Друзі, привіт! Наближаємось, вступаємо у важливий період, коридор затемнень. 25 березня лунне затемнення, 8 квітня сонячне затемнення. Цей час вже називають часом духовних перевірок, коли нас будуть провокувати певні події, ситуації на негативну реакцію, і тут за нами спостерігає наша вища духовна сім'я, як ми будемо реагувати, на яку сторону будемо приєднуватися, в яку чашу вісів додавати свою енергію. На чашу вісів, посилюючи агресію, негативну енергію, чи будемо приєднуватись до сторони світла через спокійну реакцію, через позитивні емоції. Це час, коли дуже важливо зменшувати агресію, тому що ваша агресія, вона впливає в першу чергу на вас, пробиває ваше енергетичне поле, ви шкодите самі собі. Про це варто пам'ятати щодня, коли стаються ситуації, які вас виводять із рівноваги, пам'ятайте про реакцію. Пам'ятайте, що це перевірка, і перевірки будуть відбуватися і далі, особливо в коридор затемнень. В цей період важливо, дуже важливо контролювати свої емоції. Пам'ятайте, що ви рухаєтесь в якусь сторону, до світла або навпаки. Подумайте, куди вам, в яку сторону, і як ви впливаєте на простір навколо вас. Цей вплив дуже важливий. Витягнула карту, підказку від колоди на цей період Passion and Pleasure. Святкуйте ваше життя. Додайте радості, додайте гарних емоцій, насолоджуйтесь кожним моментом, коли ви можете бути щасливі, звертайте на це увагу, що приносить вам радість, додавайте більше таких моментів в своє життя щодня. Це дуже важливо. Хай цей період пройде у вас якнайкраще. Проходьте свої уроки якнайкраще. Гарного вам дня!